Если там угроза обстрела или еще что-то, караулы одевают исключительно военную каску. Від 75 до 90 кг на собі несе пожежний рятувальник, це якщо він в повному снаряженні йде.
Другий раз на світ народився.
Вов, меня слышишь? Вова.
Рана на все життя. Батько для мене був більш ніж другом, більш ніж батьком. Перший місяць, мабуть, було дуже велике хвилювання, тому що була тільки одна мисль, що я наступний. Я виїжджав, і в мене було таке відчуття, що, ну, мене доб'ють або за мною йде якесь полювання. Зараз трохи спокійніше, але ці флешбеки з тієї ночі постійно вспливають, коли включають сирену на автівках, коли там бачу якусь схожу людину. По всьому нашому району виїзду є місця, котрі нагадують. На пожежу їду, проїжджаю те місце, де загинув батько, тобто, ну, дуже важко. Якщо б не мій караул, мої хлопці, то, мабуть, я б вже давно покинув би це діло і не працював би. Настільки згуртовані, настільки віддані своїй справі і як мушкетери, один за всіх і всі за одного. Батько був творчою людиною, дуже енергійною людиною, він писав свої пісні, деякі з них мені подарував, тобто він сам грав на гітарі, мене навчив. Після кожного нашого чергування я зі своїми хлопцями і він зі своїми хлопцями з шостої частини, ми виїжджали на Холодну Гору, у нас було місце зустрічі, де зустрічались два караула, тобто шостої частини з нашої, і ми пили кофе, і кожен друг другу розповідав, як пройшло його чергування, що було, де були, що бачили, як тушили. Усі моменти, коли було мені дуже важко, він мені казав, і це пройде.